І всім привіт, мене звати Юсуф. І сьогодні ви на каналі Redfix. І сьогодні ми будемо грати в Granny 3. Та тут вийшло якесь обновлення. Тут додали ночмар, тільки де воно? О, ось воно, дивіться. Ось так от воно виглядає, то, напевно, воно навіть ліпше виглядає. Так. Давайте будемо дивитися інтро, так що давайте вже будемо починати. Так, яке у нас там інтро? Я знав, що вже це оновлення було давно, десь, напевно, десь 2 місяці назад. Я просто давно не грав в Granny, бо немає якогось, бо не було там оновлень, Granny 1 не було, Granny 2 не було, Granny 3 не було. Ну тут я бачу в Ютубі, що Granny 3 є оновлення. Так, так що ж, то дивіться, такий будинок гарний. Тільки хмари, такі якісь. От хмари похожі так як на від цієї гри, я забув, як вона називається. Там частина 4 якісь там. Я забув, як цю гру називається, ну це Granny там. Який великий будинок. Пишіть в коментарях, хочете відео про Granny 4 чи ні? Чи про Granny 5 або 6, ні, 6 нема. Ні. Ну, ти зайшов в цей будинок, ну все. Та, а взагалі, персонажа, якого ми граємо, як його звати? От я його назву Матвій. Матвій, ти наш йде зараз подать діду. Дідо буде, ось цей дідо. Він зараз нас пук. Ну все. Ну, ось ще починається. День перший. Ого, тут що червоне? Зайти й кроваве, так? Так що давайте зараз буде відкривати і підемо до поїзда. Сьогодні буду збігати через поїзд. Там, бо поїзд це круто. Поїзд це такий крутий. Ну чого поїзд в підвалі? Хто робить поїзд в підвалі? Нижче підвала. Ось він. Ой, ну що так зробив. Так, от надо зараз нехай Granny сюди прийде. Я тут пошумив. Зараз, напевно, Granny має сюди прийти. Я буду чекати. Коли вона прийде, я вам скажу. Та бо вона, напевно, буде прям дуже довго. Дивіться, зараз Granny там. Я там пошумив. Ой.
Тут є для поїзда. Діда. Тут я побачив діда. Я зараз йду, напевно. Так, я, напевно, піду зараз сюди, щоб відкрити цю кімнату, і подивитись, тут є ведмідь. Його там не було, тоді я зараз подивлюся, що тут є. Тут нічого нема. Тоді просто йдемо вниз. Чик. Дивимося, що тут є. Тут, напевно, нічого нема, так? Хоп, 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 хоп. Ну, взагалі тут нічого нема. Чого? Чого тут нічого нема? Ну, напевно, тут щось буде. Тут, тут, тут. О, це прям круто. Це у нас вепонки. Що? Це рейс на електрі? Чого? Хто так казав? Так не можна. <gasps> Та, так не можна. Значить, нам треба переключити енергію. Ну, де я візьму енергію? Ніде. Окрім нікого. Я там бачу бабу. Бабушку, бабу. Ні, мені не треба дивитися на її очі, бо потім вона мене вб'є. При вбитті я буду плакати, кажу, ай, як боляче. Так. От я не знаю, чого на телефоні є мало каменів, а на комп'ютері є більше. Так неправильно. Бо люди більше грають в, як там, в телефон. Якщо хтось прийде, йому на лобу тако, на лобу, п'ю. О, кабель. Може, мені треба його підключити. Чик. Ой, вона хотіла мене вбити, та я вбив. Аж там. Я поставив нормал, щоб було тяжкіше грати. Так, а де? А де дідусь? А дідусь, напевно, в підвалі. Чик. Ха-ха-ха, думав мене вбити? Ніколи ти мене ніколи не вб'єш. А де твій пістолет? Ага. Я хочу твій пістолет. Ти що сховав свій пістолет? Ну дай. А ну, відійди. Ти що? Ти що таке собі дозволяєш? Стоп, а де його пістолет? Ти ж. Та ти на що тепер мене взяв за свої плечі? А ну, о.
Тепер просто піднімаємося на самий верх. Дивимося, що тут є. Тут є спички. Піднімаємося наверх, видимо, що уборна. Якщо там є монета, тоді я підпишу. І тут, так, тут монета. І мені це круто. Тепер давайте якось я тут спустюсь. От так от обережненько. Ой, я тут і навіть бачу доску. Дерева у нас тут. Це значить, що я можу яка там підпалити. О, вон granny проснулась. Ти що взагалі? Так, мені так срочно треба зібрати десь камні. Тут я бачу камні. Юх, ти тише. Що ви взагалі так? О, два камні зразу. Це просто круто. Ой, як ото близько, давайте просто біжим, біжим. Я біжу, я біжу. Я мені страшно, добре, мені страшно. А, ну вона ж від мене відчепилась. Але зразу, коли сказав, то що я кажу, на телефоні менше камнів, зразу полетіли камні. Чого так? Ти ще й діду, ти що взагалі? Ви що взагалі тут? Я вам не дам мене вбити. Я зараз закрию двері перед вами. Опа, все. А де мій? Це от. Де моя рогатка? А я думаю, що вона внизу. <laughs> Ну, то нормально, нормально, так. Зараз я знову візьму ці спички і дякую, там я все це зроблю. Так. Коротше, дивіться, я хотів спуститись вниз, тобто наверх. А granny була просто біля сходів. Я не знаю, що мені зараз робити. Та бо якщо як от, а давайте тут пишемо. Пишемо.
Так, то щось є, то нічого нема. Точно? Так. Значить, тут є, тут нічого немає, я вже перевіряв. Тут. І спускаємося і беремо дерево. А чотири камня можна? Ні. Який у бабусі великий будинок. А хто платив? <laughs> Якщо дідо мене побачив, ой-ой-ой, він хоче зараз повертатись. Ох, мені треба зараз почекати трошки, щоб він. Все, тепер можна йти. Я думаю, що кокос, яка там наверху, та там тут треба певно. То ще бабуся мене побачила. Надіюсь, що дідусь пішов спати. Ні. Ого, granny хотіла мене вбити. Ну я прям вчасно прям прийшов. От, то зараз це ворон. А ворона нема. Тоді заберемо монету. Це спускаємо, це теж спускаємо.
Ти що взагалі? Ні-ні-ні. Ой, боже, хотів сказати, що діти прям дуже сильно дратує, бо від нього є пістолет. Так, ну це прям дуже погано. Та ще ця тупа реклама, яка тут тільки що яка появилась. Ну, я тоді не люблю рекламу, коли я знімаю рекламу, потім треба відплатити штраф, добре жартую. Просто не люблю. Там давайте будемо просто чати, бігати. Біжимо. Забираємо спочатку доску. А тепер там, знаєте, куди зараз там наверх, щоб я поставити ту дошечку. Так, давайте відкриємо двері. Як я дуже настрашив, це було прям дуже страшно. Ой, як я настрашився. Мені треба. Добре, зараз дивіться, зараз мені треба просто вийти вниз, щоб діда баба, яка там мене, щоб діда і баба вони прийшли вниз там, біля поїзда, а я тут часом буду яка там на цій трубі, яка я не знаю, як вона називається, а потім просто збіжу і потім все, я потім робити все, що я захочу. Так, тільки спочатку треба їх відвести туди. Давай, давай, йди зі мною. Коли ми зразу 5 вже не можемо жити. Все, тепер можна йти. Тепер просто чекаємо. Ну так, просто ніхто не проходить, а? Давайте вже проходьте. О. Тепер можна йти. Тут мишка мене спіймала, зараз, напевно. Тут мені треба знайти арбалет. А ось він. Тут не арбалет, а це от. Та от де тут дідок і бабусь? Мені треба, щоб вони сюди прийшли.
Давайте. Два. А де дідусь? Все. Так, не буду тягнути час, просто зараз швидко, просто чим. Просто так як поїзд, де дерево, я не знаю, ну, якщо я не знаю, то тоді я просто піду отак от. Все. Так, я на що туди пішов, я не знаю. Просто там сюди. Так, і зараз. А, тут треба. Тепер давайте. Пустіть мене. Нарешті. Тепер просто йдемо за рогаткою. Тут ні. Це тепер просто це підвосимо туди. Ну сюди. Ще треба два предмети, я просто збіжу. Дивіться, от зараз за арбалетом, от коли я його знайду, я просто забув, де він. Коли я його знайду, я вам скажу. Дивіться, от я вже знайшов таку досочку, зараз я поставлю. І все. Та, ну все. Я упав, я не знаю, як я упав. Це було саме найтупий файл, ну добре, давайте заново. Що тут у нас? Та я знав, що тут в мене кокос. Тепер просто що ми тут, а самі ми біжимо. Знайшов ключ від сейфу. Зараз я можу як ото відкрити сейф, який в туалеті. Давайте зараз будемо його відкривати.
Це просто рисковано. Я не знаю, чого це я зробив, але давайте просто його викидаємо. Я просто його викидав, все. Тож давайте діда і бабу разом туди їх всіх накопимо. О, дід уже йде. Дивіться, мене тут нема. Я кажу, що там ззаді, але вона мене не побачила. Я не знаю, як ви від цього. А ні, знаєте, мені треба просто включити електрику. Ну, тільки там. Я вже знаю, де, напевно, тут от. Таке. А, та точно, мені треба взяти пістолет. Беру цю рогатку і просто якось стрільнути туди. Тільки спочатку зробимо наш трюк. Дивіться, гарний трюк. Якщо granny там хочете кудись піти, просто робіть отак от. Закрою двері, щоб granny потім відкрила, щоб знала, що вона пішла. А тепер просто її чекаємо. Все, вона пішла. А ми можемо спокійно йти.
Та що це таке? Мене діду вбив. Ну що, зараз буде пев целестей? Що? Коли мене веселиться. Я думаю, що не пройду. Та, я точно не пройду. Бо це просто дуже тяжко. Давайте відкриваємо. Просто виходимо. Ну так. Ще це мені не хватало. Ну, за який я причепився? Забагований. Що мені зараз робити? Дивіться. Я просто не можу. Все, давайте. Давайте, ну давайте, давайте. Це просто тут. Ого. Ну все. Він буде вверху? Стоп, як? Що? Як? Що? Я не поняв, як він буде вверху? Ну, давайте. Ну, добре, давайте. Дивіться, цей смішний момент, коли я катав колеса, коли це підірвається. Дивіться. Опа! <laughs> Та. А я ти бачив руку когось? Це ваша рука. Ну добре. Game over. Добре, тоді. На цьому я буду вже закінчити. Дякую за просмотр. Не забудьте лайки, підписники. А з вами я був Юсуф. Всім пока-пока-пока і пока. І пока. Ось, Андрій за те, що каже пока-пока.